Так, ось таке моє невеличке замовлення. Це замовлення я робила суто для себе. І тепер трошки вам покажу, що я тут замовила. Замовила собі умивалочку таку із серії Reversist. Це умивалочка із скрабуючим ефектом. Я її пробувала з пробничка. Дуже-дуже мені сподобалася, тому вирішила замовити для себе, буду ділитися з вами тут е, у сторіс її ефектом. Дуже гарно очищає. Так, потім, потім я замовила е, такий засіб для миття посуду. Цей засіб, він абсолютно не шкодить нашому здоров'ю, дуже добре відмиває тарілки, не залишає такого, знаєте, такої плівки такої слизької на тарілках і дуже гарно відмиває. Можна мити навіть дитячий посуд. Ну, звичайно, антижир замовила в свою нову квартиру. Ну, як же ж тут без нього? Він чистить все. Витяжки, сковорідки, каструльки, духовки, все-все-все. І також замовила собі такий засіб для чищення унітазу, теж дуже добре відчищає і залишає такий приємний запах, запах не різкий. Так, пральний порошок. Пральний порошок мені цей дуже-дуже подобається, тому що він від, навіть відпирає плями на одязі. Ну, він дійсно класний. Тут його кілограм. Я ним вже користуюсь досить давно, відколи він з'явився. Я користуюсь гелевим і також таким. Той і той дуже класний. Мені дуже подобається, тому купляю тут у Фармасі. Ну і також порошок кисневий, дуже класно відчищає. Я вже його показувала в сторіс, він класно відчищає ванну, всякі різні такі забруднені поверхні, умивальники, також посуд, все-все він гарно відчищає, такий порошечок, він дуже за доступною ціною. Ну і такий каталог, цей каталог уже на вересень, на дев'ятий місяць. Ну і також хочу сказати, що якщо ви хочете користуватися якісною продукцією, я в коментарях залишаю своє посилання на реєстрацію. Реєструйтеся і купляйте собі продукцію якісну і за доступними цінами.